За що мене в наручники, блядь?
За що затримали?
За що? За що мене в наручники кайданки?
За що затримали?
Я що?
Е, офіцери, поясніть, будь ласка, за що затримали це, ну, а ти знімаєш, так? Я дзвоню на сто два.
Посвідчення?
Хвилиночку.
За що мене, блядь? За що мене в наручники? За що мене в наручники?
Знімай, знімай.
А, блядь, перетиснули!
Я являюся е, е, головою правління цього агентства.
Знімайте, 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 сюди, покажи мені! Вони мені не показали, не ознайомилися з таким документом. Зачитайте мені той документ, зачитайте! Зачитайте мені документ!
Документ зачитайте, поліція!
Куди ви мене в автозак пхаєте?
Ви на кого працюєте, поліція? Зачитайте документ!
Документ зачитайте!
Ми журналісти!
Назвіться.
Е, Дільничий офіцер поліції Аврамишин Дмитро Анатолійович.
Назвіться. Дайте, будь ласка, посвідчення особи своє. Ви не відмовляєте, знаєте, чого вас викликано до суду?
Даю, даю. Так?
Не відмовляєтесь від дачі показів?
Ні, не відмовляюся.
Стаття шістдесят третя зміст статті вам зрозумілий?
Так.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за відмову від давання показів та за відом- за дачу завідомо неправдивих, передбачено статтями триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Прошу зачитати текст присяги, який буде долучений до матеріалів справи. Я
Я, Аврамишин Дмитро Анатолійович, присягаю говорити суду правду і лише правду. Попередження про кримінальну відповідальність за відм- відомо неправдиве показання, за відмову давання показань, передбачені статтею триста вісімдесят четвертою Кримінального кодексу України.
прошу поставте підпис.
Угу.
Прошу. Суд пропонує вам розповісти, що вам відомо з приводу протоколу, стосовно когось викликано до полі... до суду.
двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року близько десятої сорок п'ять я патрулював місто Новий Розділ разом із старшим дільничим офіцером поліції Лучиком Євгеном і старшим лейтенантом поліції Даньківим Ігорем, так само дільничим офіцером поліції.
Прошу.
Ми знаходилися неподалік Палацу культури міста Новий Розділ. Неподалік даної будівлі було виявлено громадянина Мацкулу Ігоря. Даного громадянина, на даного громадянина в нас знаходився лист із Т Ц К міста Миколаїв про його затримання та доставлення до Т Ц К, вищого Т Ц К, ну, до даного Т Ц К міста Миколаїв для притягнення його до відповідальності відповідно до статті двісті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вийшовши з автомобіля, Ну, ми всі. Перший пішов Лучик Євген, старший дільничий офіцер поліції, та попрямував до пана Мацкула Ігоря. Підійшовши до нього, він повідомив, що в нас перебуває лист з Т Ц К міста Миколаїв на його затримання та доставлення в даний Т Ц К для складання адмінпротоколу. Йому було запропоновано проїхати з нами, однак даний громадянин відмовився. Законні вимоги працівника дільничого офіцера поліції Лучика Євгена даний громадянин не виконував, почав втікати, вибіг на другий поверх даного палацу культури, упирався ногами, викрикав, що ще там було? Упирався ногами, викрикав, тримався руками за сходи. Наші, ну, законні вимоги не виконував. На неодноразові вимоги не реагував, після чого його було затримано. Та на підставі статті сорок четвертої Закону України про національну поліцію та статті сорок п'ятої було вдягнуто кайданки та застосовано фізичну силу. І даного громадянина було доставлено в Т Ц К місто, місто Миколаїв. Перед тим його було також зачитано дільничим офіцером поліції старшим Лучиком Євгеном його права. Повідомлено Центр правової допомоги, складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративне правопорушення за злісну непокору. Повідомлено центр, як я казав, зачитано права Лучиком Євгеном пану Ігору і доставлено в Т Ц К службовим транспортом докера. Прибувши до даного Т Ц К, йому було також повторно зачитано права, ознайомлено з його правами на підставі статті також двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Присутній тоді був також керівник Т Ц К міста Миколаїв. І також роз'яснив йому, у зв'язку з чим його було затримано та чому йому потрібно було з'явитися в Т Ц К. В подальшому було запропоновано допомогу медичну, чи потребує, викликано медсестру, однак Мацкула Ігор відмовився від допомоги, повідомив, що він потребує, щоб йому викликали Вже бригаду швидкої допомоги. Йому надали телефон і він сам, сам дзвонив, подзвонив і викликав все.
Прошу. Зрозуміло. Прошу, Юрій Андрійович, маєте запитання?
Ну. Ви знімали це на бодікамеру?
Так?
Відео долучене це з вашої бодікамери?
Я не, я не знаю, яке конкретно було долучено, бо знімалося на два, одна бодікамера впала.
Ну, тобто ви знімали, так?
Ну, я знімав і знімав Лучик Євген, але в Лучика Євгена впала на, на землю бодікамера під час е, даної події.
Абрамишин. Тобто ви, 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 ви чітко чули, що мені запропонували декілька разів пройти.
Так, Лучик Євген вам так говорив, так.
Ну, то значить має бути на вашій бодікамері це за зафіксовано.
Е, я не можу, не готовий відповісти, тому що я йшов позаді. Лучик Євген підійшов перший за вами. Почав говорити, ви зразу почали бігти на другий поверх по сходах. Хопалися за сходи, упиралися.
Впирався кому?
То впиралися, не хотіли слухати, почали викрикати, казали, що ви не чуєте, не бачите, що вам так, за ногами за сходи трималися, обв'язали руками за сходи.
Руками впирався чи, чи вухами впирався? Ну, та слухати, а слухати я міг? Слухати міг?
Юрій Андрійович, свідок відповідає на ваше запитання, і ви дозволяєте йому закінчити свою відповідь,
Не могли слухати, так вам ж пояснювали.
Добре.
а тоді даєте, як і мені даєте можливість закінчити.
Ви, ви... Лист. Мене цікавить, от ви, ви говорили, що лист на виконання.
Прошу.
Ви виконували лист, так?
Так.
Лист чого? Кого?
Керівника Т Ц К міста Миколаїв. Про притягнення вас до адмінвідповідальності, доставлення і доставлення.
Тобто це, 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 правова, це правова підстава, так?
Ну так.
Вимога поліцейської це, це ви виконати лист, так?
Ну так ви не виконали законну вимогу працівника поліції. Вам було запропоновано проїхати.
Ну яка законна вимога?
Ну так Лучик Євген вам повідомив, що потрібно вам приїхати в місто Миколаїв Т Ц К, щоб для притягнення вас до адмінвідповідальності статтею двісті десять. Однак ви не хотіли не слухати, не реагували, кричали, хапали, почали втікати. Лучик Євген вас доганяв. Тоді вас застосували фізичну силу і вдягнули кайданки на вас. І склали протокол за невиконання законної вимоги, передбаченої статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу України про адмінправопорушення. Повідомлено центр, запропоновано було вам, чи потрібен адвокат, ви сказали, що вам не потрібен, так як ви маєте власне.
Ні, ну це, це вже було в кайданках.
Ну.
Мене цікавить те до кайданків. Ви написали в своєму зверненні до керівника Петра Білого, ви написали, що ви, ви перебуває звернення другого відділу Стрийського Т Ц К щодо затримання та доставлення.
Так. Так.
Отак, от, отак чітко і пише в цьому листі на виконання щодо затримання і доставлення, так?
Так. Ну вам було запропоновано просто з нами добровільно про- проїхати. Т Ц К, ви не захотіли їхати, ви зразу почали втікати.
Ні. Ви, ви кажете, що у вас було вже, у вас була пряма вимога затримати та доставити.
Ну так ми вас просили з нами проїхати. Ви не хотіли, слухали, почали втікати, на зауваження не реагували, почали бігти, кричати. Ну то як ми мали реагувати?
Тобто ви, ну, ви,
Ми не мали на меті зразу вас затримати, ми запропонували вам проїхати з нами в Т Ц К для складання адмінпротоколу, передбачено статтею двісті десять, і все.
Там попередній, попередній працівник сказав, що там був вже присутній роботодавець Путас.
Ви хочете тікати. Можливо, і був. Я нічого не...
А ви його не бачили. Ви його не бачили, так?
Та, можливо, і бачив, я не пам'ятаю просто. Так можливо, і був. Я то не заперечу, що його не було.
Ну, все. Бодікамера знімала, знімала, все добре, маємо, маємо докази, добре. Ні, в мене все.
Прошу, можете бути вільні.
Дякую, до побачення.
Наступне.
Куди ви йдете? Куди ви йдете? Я йду на сесію.
Ну що, чоловіче?
Я йду на сесію. Ви мене... Що ти? Що таке? Що ви мене?
Спокійно, спокійно.
Славко, знімай!
Та почекай зараз.
Мені, будь ласка, наручники на них. Дайте наручники.
То вже це, то вже достатньо. Це, то, ну там воно не актуально далі, тому що на те, що вже були з кайдан.